Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Підписуйтесь, ставте вподобайки. А я, в свою чергу, буду вам розповідати історії про посів квітів, про вирощування, про догляд кімнатних рослин. Ваші реакції, ваші коментарі мене надихають на створення інших відео, розповідей. Сьогодні хочу поговорити про вибір насіння дельфініумів, які буду висівати на наступний рік. Розпочнемо огляд із сортів репродукції F один. Це професійне насіння. Я вже висівала цього постачальника. От, ну, я залишилася задоволеним. Якщо у відсотковому співвідношенні, то схожість вісімдесят п'ять відсотків. Це, до речі, дуже добре. Бо як би там ми не намагалися зібрати насіннячко і все, все буває. Ну, буває так, що насінинка не завжди кожна може проростити. Тому, е, якщо ви вибираєте для себе насіння, враховуйте те, що не все насіння може взійти. Ну, така його особливість. Так, може, може десь, знаєте, потужність є, потенціал насінини в, в кожній різний. Цього разу я вибрала всі темно-сині з різними вічками. От, і ще такий мікс взяла для контейнер, контейнерного вирощування. Купити насіння дельфініумів якісне, отак от десь в пачечках насінь, ну, ну як от ми звикли купувати, да, то це дуже важко. От, вони можуть бути одного якогось сорту, зазвичай це король Артур, там магічний фонтан і все. От, а вже такі різнобарв'я різних сортів дельфініумів і відтінків, то це, звісно, треба купувати в, ну, в таких колекціонерів. От, але це буде F два репродукція. Так, щоб купити насіння, ось бачите, різних сортів, от колекціонери замовляють це все з Нової Зеландії. От, є там у них сайт, і вони якось там замовляють. Я поки що не ризикнула замовити звідти насіння, я поки що потренуюся, як то кажуть, на F два. Для мене, е, мені хочеться просто навчитись вирощувати цю квітку. У мене, наприклад, вийшло в цьому році виростити. Да, я допустила деякі помилки при вирощуванні, коли переносила з контейнера в відкритий ґрунт. І там, да, я допустила деякі помилки.
Але це все враховано на наступний посів, тому я вже підготовлена. І взяла дуже багато насіння. Якщо F один у мене мало, да, так от, то F два у мене аж двісті, двісті п'ятдесят, по-моєму, цих насінинок. Ну, одним словом, я готова виростити в себе цю плантацію. Буде специфічний квітник, де буде поєднання хвойних рослин з дельфініумами. В чому є нюанси насіння F один і F два? З F один ми можемо зібрати насіння на наступний посів, з F два уже ні. Ну, можна зібрати, але вже сортність буде не така. Навіть зараз з F два ми вже будемо втрачати ідентичність сорту на якийсь відсоток. От, може десь колір не такий буде, чи ще щось. Ну, в моєму випадку зараз головне виростити саму рослину. Далі, якщо рослина розвиватиметься добре і розростатиметься в собі, от, я, можливо, буду ділити її вже вегетативним способом, розмножувати. От, але вже з насінь, з рослин, які були висіяні з, з, з насіння репродукції F два, я вже насіння збирати не буду. Це у мене Дефлекс, біленький такий. Ну, до речі, дуже е, хороший е, сорт дельфініума. Він е, вартує уваги для себе. У мене біленький, а от я на наступний рік, мабуть, ще замовлю собі е, темно-синій. Він чимось схожий на аквілегію. До речі, в своєму квітничку, де мають зростати дельфініуми, я їм от в допомогу, і щоб суцвіття перегукували, замовила ще аквілегію. У мене там є, насіялось багато аквілегії, але ще мені в подаруночок ось відправили. А це я буду доповнювати свої квітники темні, <laughs> темно-сині, лагуна, я так буду називати той квітничок, лобелію. Лобелія – це однорічна квіточка, така більш контейнерна, але я буду пробувати її садити, ну, в якихось таких місцях, відкритий ґрунт. І хочу закрити нарешті свій гештальт з еустомою. От ця квітка мені не піддається. Це єдина квітка, яку я не, не змогла виростити, хоча висіваю п'ять років. п'ять сезонів я сію, в мене вона то всходить, то не всходить. Не всходить через те, що неякісне насіння. До речі, якщо хтось буде купувати насіння, раджу читати відгуки. От, наприклад, коли я купувала F два насіннячко, це воно, я їх знайшла людей, які продають це насіння через Facebook, в них там є окрема спільнота, де дівчата діляться своїми досвідом, своїми, ну, всім-всім. І там, знаєте, така серйозна група, серйозні такі жіночки. Тому я, я навіть, от, наприклад, оце, цю партію насіння чекала дуже довго. Ну, я в черзі стояла. От, але, слава Богу, мені прислали, я дуже цьому рада.
От, і як будете еустому теж вибирати, читайте відгуки. Еустома, іменно цього постачальника, я ще не висівала. От, тому буду пробувати на наступний е, сезон. До речі, він почнеться у мене з грудня місяця. Я буду в перших, перших числах грудня висівати еустому. От такі історії хотіла вам сьогодні розказати про насіння. До речі, бачите, це суцвіття мого дельфініума, такого велетня був у мене. І я хочу вам дещо зараз покажу. Один момент, хто, ну, щоб ви просто знали, а може ви знаєте, дай підскажете мені, скажете, правильно я говорю чи ні. Ось дивіться, бачите, чим більше камер у, у цій коробочці, тим махровіша буде квіточка, бачите? Тут п'ять камер, а буває таке, що сім. Ну, у мене сім нема, у мене найбільше тут п'ять, тому щоб ви знали. І взагалі, коли збираєте насіння, якщо ви бачите, що вам хочеться того, цього сорту зібрати насіння, ви вже готуйте одразу. Тобто, коли буде стояти квітонос, його треба трошечки буде отако зрізати верхівку, щоб воно вже там не витягував весь ресурс, ця верхівочка, а щоб все, вся сила йшла на формування цих коробочок, тоді буде камер більше. Я цього не знала, тому в мене так. На наступний рік я вже буду знати. Так що дякую, що ви передивилися це відео. Ставте мені подобайки, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися, будемо щось, якісь <laughs> свої досвіди розказувати. От. Ну, а я буду готувати вам наступну історію.